Всім привіт! Сьогодні в мене така вийшла спонтанна поїздка в гори Карпати на гору Кострича. Так як я лише тепер пішов з роботи, всі мої друзі вже поїхали. Так що я збираюся дуже швидко і, як так можна сказати, навіть і налегке. З собою беру тільки маленький рюкзак, е- кружку, вилку, термос, одним словом, одежу, спальний мішок і каремат. Це все, що мені потрібно, таке найголовніше. Все решту там, походу, вже хлопці мають. Так що поїхали на гору Кострича. Так, рюкзачок. Опа! На місце. І вперед у гори. Я вже в самому селі Красник, лишив свою машину там внизу, в селі. Не знаю, чи буде видно, чи не буде. Отам, де оці лампочки світять. Це вже виходить, що я вже вийшов е, вище села. І зараз буду підніматися у гори. У гори зараз, я не знаю, чи буде видно. Ну, походу не видно. Дуже хмари сильні. І не видно. Ну тут де ця цяточка. Зараз приближу. Цяточка, ну, трошки вище ту цяточку. Зараз попробую включити ще другий фонарик. Може точка приб'є. Ні, не видно. Одним словом, мені ще треба йти пішки десь три кілометри. Зараз направлю село Красник, щоб була краща картинка. Пішки треба десь йти три кілометри. У гори, вверх, дуже стрімкий підйом. Я думаю, що десь за дві години я мав би дійти, та як казали друзі, що наверху на полонині снігу вище колін. Е, Так як вони йшли, напевне, трошечки довше, бо вони прокладали трасу. Я думаю, що по тій трасі я би мав би дійти трошечки швидше, так як вони вже проклали. Але виходить другий нюанс. Я пішов трошки іншу дорогу, ніж вони йшли. Так що <laughs> треба шукати ліс. Зараз я доходжу до лісу.
Е, і в лісі мені треба буде шукати дорогу, яка веде на полонину Кострича. І вже від тої дороги я вже буду відбиватися на саму полонину. Так що, люди, йдемо. Йдемо, не очкуємо. Реально зараз тут сам. Нікого нема. От по ходу бачите дорога. І по цій дорозі е, ще їдуть машини, але вони їдуть до верхніх хатів. Але так як до лісу я маю дійти ще вище. Там вже хатів немає. Так що, походу, ця дорога має закінчитися. І я десь би там би мав би, ну, напевно, трохи снігом крапкатися. Ну, але нічого, походу, у цих горах я би не мав би заблудитися. Це є наші гори Карпати. На даний час дуже багато людей понаїжджало, як то кажуть, не місних. Так що все одно, навіть якщо десь заблудишся, заблудишся, то все одно десь біля якоїсь хати я мав би вийти. Так що поки що йдемо по цій дорозі і шукаємо стежечку до лісу. Вже буду в лісі, зазнімемо другий ролик. Я думаю, що там вже має бути набагато краще, там вже має бути як у казці. Тут зараз трохи вітер, холодно. Ну, снігу десь сантиметрів, ну, п'ятнадцять. Ну, вище котиків. Вище. Ну, а хлопці казали, що там наверху, на полонині, вище колін. Ну, не знаю, подивимося. Якщо то знімемо відео, я вам думаю, що покажу це відео по ходу, так як я піднімаюся, який там буде сніг. Мої друзі, що йшли швидше, вони знали, як мене направити на правильну стежку. Так як вони знали, що я прийду за вечора, що вже буде ніч. Просто щоб я міг зорієнтуватися, вони з ось такої великої стежки мені поставили ялинки і, і ось туди, бачите, і пішла стежечка до лісу.
От вам трошечки видно відео, далі вже сам фотоапарат не може показати. Оцею стежечкою я маю йти, щоб попасти на те місце, до якого я маю прийти. І так вони надалі понакладали таких точок, щоб я мав, як то скажуть, орієнтир. А до речі, ота лампочка, бачите, я ж тут наверху, що я вам казав, там вверху лампочка, лампочка. Оце є і вона. Це рахуйте, наскільки вище я від неї підійшов. Так що йду далі слідом, йду по орієнтирах. Отам красник відніється, малесенькі вогоньці. І так я по цих орієнтирах дойду до того місця, до якого я маю дійти. Тут якийсь песик біг. Ось ще один напрямок, який мені вказали, куди йти. По цих ялинках і уверх. Взагалі-то можна йти і цією дорогою, по якій йшов. От вниз. Але це виходить набагато довше на саму полонину, бо, самі розумієте, коні чи машина, ну, не може виїхати напрямці під самий горб. Але люди йдуть до гори під великим наклоном і до самої полонини. Оце є ця стежка. От зараз, дивіться, я зробив пару кроків. І там так низько, вже навіть не видно тих ялинок, щоб показували мені напрямок. Так що піднімаємося далі. Вже, правда, нахил під дуже великим кутом. Але таке, все одно треба дійти до кінцевої точки. Я вже дійшов до самого першого паркана з полонини. Ось як він виглядає. Це, як можна сказати, від полонини самий останній, а з села самий перший. От. А чому? Зараз вам розкажу. Тому що паркани вони мусять скласти, оці гуцули, що пасуть отару.
Е, тому що, е, самі розумієте, це є стежка, і навіть та сама корова, чи телятко, чи той самий кінь може тою самою стежкою піти і, ну, вийти куди-небудь. А так як не як, з одного боку обрив дуже сильний, з другого боку хащі не видно. І просто цей домашня тварина, ну, ніяк не може пройти через цей парканчик. Але це е, самий перший від е, села, від лісу. Це я вже, походу, вийшов з лісу і виходжу так якби на полонину. А по дорозі отаких парканів ще, походу, мало бути би десь е, зо три. Зо три, так як це перший паркан, потім другий, потім третій. Наприклад, так як е, оці е, овчарі, що пасуть е, корову, е, наприклад, одної дорахувалися, то вони зразу біжать за паркан, шукають, потім, якщо там нема, то біжуть за другий. Ну, якщо за третього вже нема, це в кращому випадку, якщо вони знайдуть за третім, це було б дуже добре. Якщо вже не знайдуть, ну це вже вовкам чи ведмедям е, ням-ням-ням. Ота, як бачите, тут такий перелаз навіть є, щоб можна перелізти. Як то кажуть, є така пісня «Перелаз, мій перелаз». Але зараз він е, недоречний, так що брама відкрита. Так що піднімаємося далі по стежці. По ходу ліс уже закінчується. От це вже останні, останні, ну не видно, останні смереки вже, вже виходить, так якби я вже виходжу на саму полонину. От, смереки, це вже останні. І що хочу ще сказати, ще, як я вийду трошки вище, я вам покажу самий Красник і саму верховину, як воно звідси уночі. Ну, звичайно, що камера е, ну, вам це передасть. Получається, воно усе як, як на самій долоні. Ну, вечором воно дуже гарно виглядає. Ось така велика смерека, такий столик є для відпочинку. Так що рухаємося далі. Ось тепер видно, на якій я висоті. Отам далекі оці вогінці, це є верховина. Зараз я приближу.
Та як ялинка. Оце є місто Верховина, Верховинський районний центр. А тут нижче, де оце чуть-чуть видно вам ці вогні. От, звідти я піднімався, та як лишив свою машину і піднімався пішки. От тут мало що видно. Підйом, звісно, капітальний, снігу дуже багато. Оце, якщо розказати, це я свічу фонариком собі перед ноги, та якби тримаю рівно фотоапарат. А стежка, треба піднімати голову, ну, її вже не видно. Ну, підйом дуже великий. От. І снігу досить таки багато, всяких стежок звірини. Ну, це вже буде краще видно днем. Я думаю, що днем мало би бути краще видно. От. Це така стежка, що ми прокладали. А верховина, ну, бачите, камера не дуже так передає. Ну, якщо тако дивитися е, звідси не на камеру, то воно е, дуже гарно виглядає. Дуже так. Вроді би верховина таке е, і не дуже велике містечко, але вночі воно виглядає дуже гарно. Так що йдемо далі, продовжуємо наш рух. Походом на полонину ми маємо зайти е, з гори, що вже верховини, ну, не мало бути би видно. Так що йдемо далі. Я вже доходжу до другої загороди. Ось вона. Фіртка відкрита. Хоч собі заходь, виходь, як хочеш. І по ходу я вже так якби на самій основній полонині. Тут вже пасеться вся звірина. Остання загорода це буде вже перед самою хатою. Так що верховина ззаді мене. Ну, тобто спереді мене оці вогники. Красник внизу.
А вище мене вже кінцева точка. Ну що, пішли далі. О, ось останній паркан. Так що можна сказати, що ми вже на базі. Зараз я приближу, буде видно вогонь. От, іскри йдуть.
О, темно, ніч.
Іскри йдуть, видно. Як можна сказати, ззаду мене довгих скільки? чотири кілометри?
Десь так.
чотири кілометри пішки до гори, подолав скільки десь за дві години.
Ну, не більше.
Останні сімсот метрів було дуже тяжких, сніг навіть вище колін. Ось мене поводир зустрів. О, з таким самим фонариком, так як в мене. Так що, можна сказати, що ми вже дійшли до, до нашої точки, до нашої хати ми вже дійшли.
Да, все, точка. Хата. Да.
Все, верховина за нами. Так що думаю, що завтра буде, я думаю, що завтра буде хороший день.
Світиться все класно.
Звідси вже не видно верховину. Буде хороший день, буде гарна погода, буде набагато краще видно. Так що, як то кажуть, на добраніч стрию. Все, завтра буде. Сьогодні вже настало сьогодні. Нам сьогодні зранку дуже гарно повезло з погодою. Погода реально, як для гір, досить така, ну, навіть не то, що непогана, навіть можна так сказати, і чудова. Зараз вам покажу, заради чого я йшов уночі, оцих дві години, цим глибоким снігом. От покажу, що вартувало тут подивитися. Так. Оце внизу, оці колиби. Тут ми ночували, от в цьому маленькому доміку. От. Далі оця стежка, це все вниз, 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 вниз. Е, я піднімався. Е, далі, оце то, що я вечором знімав, оцю новорічну ялинку, то, що я вам казав. Оце і є верховина. От, містечко Верховина. Там внизу, е, внизу Красник село. І саме найголовніше те, що ми сюди, зараз так помалесенько протягну, і за чого ми вийшли, це починається звідси Чорногірський хребет. Дивіться, який він гарний.
Бачите? А зараз так коротко пройдуся по горах, що звідси видно. Оце я зараз приближую Говерлу. Ось вона. Говерла. Ну, потім я ці всі гори вам не буду переказувати там по назвах. Потім е, моя любима гора це є. Зараз приближу. Шпиці. Бачите, звідси як гарно видно. Гора Шпиці. До речі, хто там не був, не пошкодуйте, вийдете. А десь е, у цій ямі, от, ну, трохи палець заважає, це є урочище е, Ганджина. То там, по словах, похований Олекса Довбуш. Так що можна туди буде якось піти і пошукати могилку. Так, віддаляємо. Дивіться, які гарні гори. Яка тут краса. Чорногірський хребет. Як тут гарно. Потім вухатий камінь. От оце. Такий камінець. І друга гора моя най... найулюбленіша — це Шпиці і гора Смотрич. Це є вона ось тут. Гора Смотрич. Е, правда, звідси Попа Івана не видно, обсерваторію польську «Білий слон», бо заважає вухатий камінь Смотрич. Але все одно звідси, що не кажіть, краєвид дуже гарний. Там вже знизу, за цим горбом, вже село Дземброня, а тут нижче, отут, село Бистрець. Це так просто, щоб ви мали уяву, де, де ми зараз знаходимося. Чорногірський хребет. Так що можна сказати, що я завідую тим людям, що зараз йдуть по самому хребту. А я впевнений на сто процентів, що там люди йдуть по-любому. Їм погода так дозволяє, що, що капець. Дуже гарно.
Так що е, ми зараз йдемо до колиби, приготуємо якогось гарного гарячого чаю, е, щось перекусимо, ну, трошки ще таки пофотографуємося і будемо сходити вже на низ в село Красник. От. Там, походу, нас чекає гаряча баня. Походу, так як ми трошки промерзли, бо був, була температура мінус п'ятнадцять. Було досить таки холодно. Але так як ми знали, куди ми йдемо, ми взяли з собою гарячі, ну не гарячі, теплі спальники зимові. Вони себе виправдали. Так що, люди, йдіть в гори, не жалійте свого часу, так як ви бачили, що я навіть йшов вночі, сюди піднімався, просто щоб подивитися на, на оцю красу. Реально, воно вартує цього. Так що йдемо пити гарячий чай. Все. Сходимо вже ми униз у село. Ось по таких стежечках. Аж звідти з, з того чубчика. Трошки видно хату. О, а там вже село внизу. Зараз ми туди йдемо. Але я вам скажу, що є дуже велика різниця, що йти вночі по стежці, а що йти днем. Днем ти все бачиш, навіть той самий краєвид бачиш. А вночі йдеш, то, що перед тобою фонарик насвітить, то і ти бачиш. Ми вже в самому селі, біля машин вже зійшли з гори і хочу вам показати приблизно, де ми були. От тут, де ця гора сходиться з сою, от десь там, за тим снігом ми і ночували на тій полонині. Ну, трошки далеко, я вам скажу. Так що на цьому наша подорож закінчиться. Всім дякую за увагу. Якщо вам відео сподобалось, кладіть лайки, а також підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!